Добрий день. Мене звати Андрій, я митний брокер Великої Британії. І сьогодні хочу вам е, відповісти на таке запитання, чи потрібно ліцензії для експорту товару. В Великобританії на деякі групи товарів і на окремі товари потрібно ліцензію. Хто бере ліцензію? Ліцензію повинен взяти відправник або експортер. В залежності від товару є різні схеми отримання ліцензій. Без ліцензії не вдасться зробити експортну декларацію і вивести товар. Як робити ліцензію? Можна самому зробити через відповідні структури, хто видає ліцензію на даний товар. Можна через нас. Ми допоможемо, вкажемо, куди звернутися, чи самі звернемося від вашого імені. Дивіться на наш веб-сайт, дзвоніть, пишіть, якщо потрібна допомога. До зв'язку.